Як у вас справи?
Та як, ти ж новини читав, що зранку було? Дуже весело.
Що там? Сильно бахнув?
Угу. Не раз, шість чи сім разів бахкало.
Капець.
А у вас як?
Це нормально, не погода сьогодні. Сніг дуже валить, не можемо працювати.
Мене звати Світлана Янович. В даний час я дружина військового і також волонтер, я думаю, напевно, більш військовий. Я дружина Володимира Яновича. <laughs> Це кохання мого життя. Познайомились, він був фотографом. Ми почали спілкуватися друзями. Доля, напевно, розпорядилася, ми почали жити разом. двадцять четвертого лютого, після першого приліту, ну, Вова був вже до цього готовий, в нього був вже зібраний тривожний чемоданчик, він вже казав про це, що повномасштабка почнеться. Він зібрав речі, пішов в військкомат, по обіді подзвонив і каже, давай допомагати, збирайся вперед робити коктейлі Молотова.
І там я з перших днів, ну, напевно, другий на третій день включилася в цю всю, я би так сказав, двіжуху і починала організовувати спочатку, в першу чергу для мене, там і каску шукала, і бронежилет, бо цього все не було. Вона двадцять чотири на сім постійно на телефоні, постійно десь щось дістає, десь кудись передає нову почту, постійно спину зриває, бо тягає ті коробки. Найбільше вдячний за те, що не залишила нас, не поїхала з країни, а підтримує. Їй дуже важко це дається. Ці обстріли, ці ракети, вона бідна переживає, дуже нервує, але тримається. І за це я дуже вдячний, що вона тут.
Найтяжче, найтяжче – це чекати. Чекати. Я це слово ненавиджу зараз, тому що воно мені болить. Чекати, коли він з'явиться в мережі, чекати від нього, що ми там на базі. Коли він пише «я на базі», в мене так фу, все, можна трошки розслабитися. Коли він там його відпускають інколи, да, додому, я забуваю за все, нікого не існує. Коли почалось повномасштабне вторгнення, ми вирішили одружитися. Ну, тобто двадцять п'ятого лютого він мені подзвонив і каже, коли закінчиться війна, ми з тобою одружимось. Ну, і на той час його командир каже, слухайте, а чого ви будете чекати?
Це прапор з нашого весілля. Да, русский окупант. Бойся Бога, дівчонок і пацанов з Кривого Рога. А він був натягнутий на машині, та, що до РАЦСа мене везла. Ми були на ВОПі у них. Було велика кількість, там десь п'ятдесят військових. У нас був відро шашлика, нарізані фрукти, овочі, фрукти там і безалкогольне пиво. Оце у всіх. І потяг так повз нас проїжджає. Ну, це, напевно, саме такий спогад, знаєш, що такого весілля ні в кого не було. З Юлія вже така давно була мрія зайнятися чимось таким, щоб жінок військових розрадити. Ну, зараз всі потребують моральної підтримки. Глина, вона це дотик, дотик, і він, цей дотик переносить наші думки в те, що ми робимо. З Юлією ми пройшли вже, да, це правда, і Крим, і Рим, і дуже багато і хорошого, і поганого.
Ми там були просто в Фейсбуці в друзях, і потім е, початок повномасштабки, і Світлана мені зателефонувала о пів на сьому ранку, двадцять п'ятого лютого, з питанням, а що там у Сєрого є теплий одяг, тут у Яновича щось є, я можу тобі віддати. Світлана, е, вона готова врятувати все і всіх, і всі бідні голі босі сонечки. І ми її постійно зупиняємо в її добродетелі, тому що, ну, добра занадто багато, і є безліч людей, які цим користуються.
Алло. Да, привіт. Киця, я зараз збираю посилочку, мені треба, щоб ти мені там допомогла. Те, що отримуємо, те, що висилають нам донори, люди допомагають, все. Звозимо сюди, можна так сказати, тут свята святих наша. І звідси вже розвозимо по потребам. А йдіть, покажу, щось у мене тут є цікаве. Все з Херсонського напрямку. Ой, воно там запрятана, є у нас така воно цікавинка. Ми вже щось хочеться з нею зробити, таке аукціон, напевно, чи розмалювати. Ну, поки чекає свого часу.
Як і кожна дружина в першу чергу буде думати за свого чоловіка. З самого початку все, що було їм потрібно, все, що я знаходила, починаючи від біноклів, одягу, взуття. Віталік Дратковський прислав нам Мавік, і я пам'ятаю, як я його так тримала, везла, і це для мене було таке сокровище, безпека, ті теплички, так все біля мене, безпека нашого міста, наших хлопців. Нас об'єднала ФОПІС, Бріта Еленвагер зі своєю мамою Маргарет. Вони зробили, ну, вже багато років їхній фонд існує, вони зайшли в Україну на початку повномасштабного, почали допомагати. Збори. Збори, їм немає ні початку, ні кінця. Той, що запам'ятався, мені подзвонив військовий з Західної України, каже, у нас у вас в місті є КАМАЗ. Ми хочемо вам попросити допомогти зробити пункт обігріву. Е, і я кинула в Фейсбуці допис, кліч, і ми буквально там за два-три дні, то ми зробили цей пункт обігріву, ну, дуже за короткий термін. І він попросив, каже, у мене ще є п'ять КАМАЗів, давайте зробимо. Це був такий найбільший наш проєкт. Ну, ер ес зе ве, звісно, ер ес зе ве, також ми закрили його, він вже працює. Сила наших дівчат в тому, ну, по-перше, це дуже велика жага до перемоги. Це саме, саме таке, да, що нас усіх об'єднує і тримає разом. З початку повномасштабного, я вже казала, що мій круг спілкування повністю змінився. Багато додалося, ну, так як волонтерство в основному працює в Фейсбуці, багато людей додалось. І додалась Олена Ляшенко, котра переїхала з Кривого Рогу в Америку. Вона дуже допомагає нам. Е, дуже багато амуніції. А сітки, які вона передає, це просто це спасіння наших хлопців.
Мене звуть Олена Ляшенко, я зараз знаходжуся в США, куди я виїхала після початку повномасштабного вторгнення зі своїм неповнолітнім сином. Передано через Світлану було дуже багато всього. Камуфляжні сітки, були ем, хімічні грілки. І я співпрацювала е, ну, з декількома волонтерами, тобто я питала, от є у мене така кількість там балаклав, візьмеш, треба? Ну, звичайно, що всім волонтерам завжди треба. Е, ніхто ще мені не сказав, що таке, таке мені не треба. Е, але Якось, от коли я побачила, що Світлана займається волонтерською діяльністю, і я побачила, як вона це робить, які вона пише пости, як вона за це звітує, як вона от дуже якось розумно підходить до розподілу. Мені здалося, що я цій людині можу довіряти. Дуже часто Свєта ще потім а, мені пише якісь повідомлення, типу: «Олена, вони накрилися твоєю сіткою і збили два гради». <laughs> Ну, це, це, безперечно, дуже мотивує і мене, і а, благодійника, який надав ці сітки.
Ну, це дуже, дуже для Вови дорогий прапор. Тут всі його побратими писали, що з АТО. Побажання, я так розумію, тут навіть де вони були, це все намальовано. Бойовий шлях кіборга. Називається цей прапор. Я все теж ж пішла в військкомат. Прийшла, <laughs> кажу, я до вас. Вони кажуть, Света, ну марш отсюда, шуруй, щоб ми тебе тут і не бачили. Я так ржала. Я бажаю всім дочекатися своїх чоловіків з війни. Кожного дня ці новини, вони просто вмикають наші мрії. Ми хочемо будинок в селі, подалі від людей. <laughs> Подалі від людей вдвох. Насолоджуватись. Зараз діти, діти повиходять там, да, заміж, хлопці вони одружаться, будуть дорослі, будуть до нас приїздити в гості. Ми там будемо вирощувати козочок, <laughs> пташок різних, курочок, гусочок. Ну, це наша мрія. А далі буде. Головне перемогти. Далі вже буде видно. Особисто мене мотивує робити те, що я роблю. Наближення. Я хочу скоріше, щоб це все закінчилося. Я дуже хочу, щоб мій чоловік повернувся додому і був поруч з нами. Бо він моя, моє кохання, він моя людина, без якої я просто не можу існувати. Мої крила за спиною, я б так сказала.